А ви знали це про Михайла Федорова? Федорову всього тридцять чотири роки, і він став одним із наймолодших членів українського уряду. У двадцять вісім років він уже був призначений міністром цифрової трансформації. Що цікаво, до політики він був айтішником, стартапером та заснував власну digital-агенцію. Саме під його керівництвом з'явився додаток «Дія», через який українці можуть отримати майже всі державні послуги онлайн. Він також першим в Україні запустив цифрового двійника у Телеграм, який відповідає на запитання громадян. А ще під його керівництвом створено програмні інструменти, які допомагали в ідентифікації військових ер еф, документуванні воєнних злочинів, роботі з біженцями та допомозі переселенцям. Завдяки усім цим ініціативам за останні роки Україна піднялася із сто другого місця до топ п'ять у світі за індексом онлайн-сервісів ООН. А ще разом з дружиною Анастасією Федоровою вони виховують восьмирічну донечку Марійку. А нещодавно, до речі, пара відсвяткувала одинадцяту річницю шлюбу. Тож Федоров часто тішить своїх підписників сімейними світлинами.